Грищенко, Костюченко, Гугніна, Постольник, Будко, Маринкевич, а також присутній від депутатського корпусу Станіслав Басов. Порядок денний на сьогодні складається з двох розділів. Це перелік проєктів рішень міської ради, що внесені на попередній розгляд виконкомом, і перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому, виконавчим органом міської ради. Скажіть, будь ласка, запропонований порядок денний, який всім надіслано, чи є будь-які запитання, заперечення, пропозиції щодо запропонованого порядку денного? Якщо немає, тоді прошу голосувати порядок денний в цілому.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Одну секунду. Так, отже, переходимо до першого розділу великого фінансові бюджетні питання. В ньому є блок, вірніше, перший розділ проекти рішень міської ради, попередній розгляд, блок фінансово-бюджетні питання, доповідачі в нас Міллер, Мовшин, Павлюк, Самілик і Луденський. Питання з відповідно першого по восьме. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати, шановні колеги.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний розділ. В нас питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. По доповідачів Жижевський, Грищенко, Литвин, Маковцев, Міллер, Мовшин, Павлюк, Підлубний, Семенко, Луденський. Питання з 9 до 22. Чи є зауваження, заперечення? Немає, прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок це питання комунальної власності. Доповідачі Зуєв, Маковцев, Пономарьов, Самілик, Файфер. Питання з 23 по 54. Чи є зауваження, заперечення? Немає, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок – це організаційні питання, кадрові питання. Доповідачі Волик, Зуєв, Міллер, Підлубний, Пономарьов, Санжара, Супко, Чорна, Лутенський. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок – питання земельних відносин. Доповідач Мовшин Дмитро Ілліч, питання з 67 до 170. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний великий розділ – це проекти рішень виконкому, наша безпосередня робота. Отже, доповідач Міллер, питання 1.2, створення місцевої інвестиційної ради Дніпровської міської територіальної громади і створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій Дніпровської міської територіальної громади. По першому, другому питанню, чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, питання 3, 4, про затвердження порядку надання адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг родинам осіб з інвалідністю і про внесення змін до рішення виконкому номер 2-14/5 про затвердження розміру матеріальної допомоги. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна про затвердження порядку надання послуг з організації оздоровлення і відпочинку дітей, які потребують особливої уваги та підтримки, за кошти бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович про внесення змін до рішення виконкому номер 5-22/8 про надання дозволу КП «Міськсвітло» на збільшення балансової вартості мереж зовнішнього освітлення. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович, начальник інспекції з питань благоустрою, про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Питання з 8 по 15. Це питання внесення змін до рішення виконкому номер 37 23/7 про створення Ради безбар'єрних Дніпровської міської територіальної громади, надання дозволу на проектування та реконструкцію господарського приміщення під офісну будівлю на вулиці Холодноярської бригади, надання дозволу на проектування та реконструкцію нежитлового приміщення перукарні під кафетерій по Сергія Єфремова, присвоєння житловим будинкам адрес на Незламній Широкій, присвоєння будівлям магазинів адрес на Героїв 9Д, 9К, присвоєння магазинам адрес Робоча 84А, 84Д, присвоєння будівлі торгівельного призначення адреса на Березинській 16. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наразі всі питання денного в нас розглянуті. Всім вдячний за роботу, шановним колегам. Всіх буду радий бачити, якщо захочете, на сесію, або наступного тижня у вівторок буду щасливий вас бачити в хорошому гуморі і в хорошому здоров'ї. Бережіть себе. Всього-всього найкращого.